Привітик! Рада вітати тебе на своєму каналі. І сьогодні я розкажу про 5 порад для проведення зйомки, які точно повпливають на результат фотосесії. Одразу хочу зауважити, що база всієї інфи в цьому відео – це тільки власний досвід і спостереження. Отже, що є найважливішим під час зйомки? Звісно, сюди можна віднести дуже багато пунктів, але якщо під час фотосесії у когось з її учасників поганий настрій або моделі некомфортно з фотографом, чи навпаки, то враження в незалежності від результату будуть не дуже. Саме тому сьогодні хочу поговорити про створення комфортних умов для твоєї зйомки. Допомога в підготовці. Все починається з комунікації. І зараз для нас стартом спілкування зазвичай є чати. Будьте привітними і допомагайте моделі підготуватись до зйомки. Написати «записала тебе на таку-то дату, на такий-то час» і зникнути до моменту зйомки – дуже погана ідея. Не робіть так. Клієнт буде наляканий невідомістю. Можливо, він ніколи раніше не готувався до зйомок і просто не знає, що йому треба зробити. Тому не кидайте свою модель наодинці з купою інших важливих питань для підготовки до зйомки. Порадьте студію, який одяг краще підійде для цієї фотосесії. Продумайте разом ідею. Таким чином моделі не буде так страшно йти на зйомку. Вона буде трохи спокійніше вже себе почувати, бо у вас вже був певний коннект під час переписки. І ви будете знати, в свою чергу, який результат вам потрібно зробити від цієї фотосесії і що вас чекає на самій зйомці. Взагалі, ваша сторінка і прописка дуже впливають на враження клієнта про вас. Про це взагалі можна окремо відео записувати. Тому, якщо хочете, пишіть в коментах, я зроблю такий відосик. Музика. Дуже класна рекомендація створення плейлисту для фотосесії. Музика додає настрою. Підбирайте плейліст під стиль вашої зйомки. Питайте у моделі, якщо це індивідуальна зйомка, чи перемикати трек, чи залишити поточний плейліст, яких виконавців вона полюбляє слухати і так далі. Це працює насправді дуже просто. Коли людина чує знайомі треки в незнайомому абсолютно новому місці, вона почуває себе більш комфортно і починає розслаблятися, бо наче обстановка вже знайома і вже стає не так страшно. Дзеркало. Я довго не знала про цей прийом, якщо чесно. Якщо в студії є дзеркало, намагайтесь частіше ставити його навпроти вашої моделі. Хай вона дивиться на себе час від часу, це додасть їй впевненості. Бо коли ти не бачиш себе, можеш забити голову думками, а чи так все у мене, чи норм зачіска. Звісно, це не завжди можливо втілити там на стріт-зйомках, наприклад, і хтось без зеркала взагалі чудово себе почуває. Але це класний варіант дати відчути моделі більше впевненості. Я останнім часом просто почала помічати, як це працює на дівчат, і вони такі більше починають кайфувати і розслаблятися.
Впевненість і створення спокійної атмосфери. Будьте впевнені. Допомагайте з позуванням, ретельно готуйтесь до зйомки. Якщо клієнт переживає, там він спізнився, забув якийсь одяг, просто заспокойте його. Готуйтесь до любих варіантів розвитку подій на вашій зйомці. Будьте готовими до вирішення певних проблем. Звісно, ми не можемо завжди бути до всього готовими. Іноді бувають ситуації, які з нами вперше трапляються, але з більшості ситуацій вихід знайти можна. Будьте на позитиві, не нервуйте, дайте можливість людині відчути себе розслабленою. Це час для неї. Беріть контроль на себе і піклуйтесь про те, щоб все пройшло в гарній атмосфері і без проблем, навіть якщо якісь дрібниці йдуть не по плану. Розмови. Не мовчіть, показуйте моделі, як краще сісти, стати, лягти. Не соромтесь розмовляти. Якщо вам дуже подобається кадр, покажіть його моделі. Покажіть свою захопленість фотографуванням цієї людини. Робіть компліменти. Дайте зрозуміти моделі, що вона головна героїня цієї зйомки. Це час для неї. Коротше, не соромтесь показувати свої щирі емоції. Це зарядить людину 100%. Розмовляйте, показуйте своє захоплення і кайфуйте від того, що ви створюєте. Я сподіваюся, що було цікаво послухати і поради стануть вам у нагоді. Бо колись я сама не знала багато чого і робила помилки, багато помилок, але на них ми вчимось, і я хочу допомогти вам запобігти поганої атмосфери на зйомках. Дякую за перегляд. З вами була ТВОРЧА. Підписуйтесь, ставте лайки і буду рада вашому активу в коментах. Все, всім пока, до зустрічі!